Доброго дня! Маємо таку ситуацію. Є багатофункціональний пристрій, ось такий. Була як помічена яка проблема. Після довгого простою перестала працювати чорна фарба. Тобто колір друкувався, а чорно-біле не друкувалося. Причому було перевірено, що головка ціла, тобто якщо в головку наповнити чорнилами, то певний час він друкує, там п'ять-сім сторіночок, і потім проблема знову повертається. Е, З'явилася підозра на помпи. Дійсно, для цього прийшлося розібрати повністю, все тут промити. І було помічено, що він просто не качає зовсім. От зараз я наповнюю водичкою сюди ці помпи, які от вода одна і вода водичка інша. От взагалі нічого не відбувалося, якщо крутити отут от колесо помпи. Потім вже була зневіра, але все ж таки, знімаючи ці трубочки шприцом, інколи шприц просто вдавалося на шприц натягти трубку і все-таки продавити. Спочатку продавити таки оцю присоску, щоб відсіля пішла, ну, або повітря в цю сторону, або вода в іншу сторону, а потім таки вдалося і помпу. Ну, помпу думав, що не вдасться продавитися. Ну і в результаті ми маємо. Ось, якщо крутити в цю сторону, то зараз піде чорно-білий. Все, прибрала водичку. Якщо крутити в іншу сторону, кольорова з самого початку працювала, все було добре. Ось зараз кольорова. Крутимо. Все нормально. Ну, я сподіваюся, що після збірки принтер запрацює і все буде норм. В коментарі напишу. Ну, тобто, якщо є час та натхнення, можна поборотися. Воно, можливо, того варто. Принтер не такий вже старий. Дякую за увагу.